Сторінка п'ятдесят перша, параграф чотирнадцятий. Яка роль повітряних мас у формуванні клімату? Оскільки люди за своєю природою здатні відзначати лише короткочасні зміни, не дивно, що ми не можемо помітити повільніші зміни клімату. Джон Едді, американський астроном. Що таке повітряні маси? Вам, напевно, доводилося спостерігати, як спекотна літня погода раптом змінюється на прохолодну і дощову. Чим можна пояснити швидку зміну погоди? Основна причина таких змін – переміщення великих мас повітря. Словничок. Повітряні маси – це великі об'єми повітря тропосфери з однорідними властивостями. Залежно від місця формування виокремлюють чотири типи повітряних мас: екваторіальні, тропічні, помірні та полярні. Різні типи повітряних мас мають різні властивості, які залежать від тих територій, над якими вони формуються. Малюнок тридцять восьмий. Типи повітряних мас. Екваторіальні – низький тиск, висхідні потоки, жарко волого, тропічні, високий тиск, низхідні потоки, жарко сухо, помірні, тиск різний, змінюється виражені чотири пори роки, полярні, тиск високий, низькі потоки, мало опадів, низькі температури. За вологістю всі типи повітряних мас поділяються на континентальні, більш сухе повітря, і морські, більш вологе повітря. Морські повітряні маси взимку тепліші за континентальні, а влітку холодніші. Як утворюються пояси атмосферного тиску на Землі? Клімат окремих територій різниться не тільки температурою повітря, але й опадами, які розподілені нерівномірно. Одні території отримують надлишок вологи, інші потерпають від посухи. Головною причиною нерівномірного розподілу опадів є рух повітря, який залежить від поясів атмосферного тиску та обертання Землі навколо своєї осі. На поверхні Землі виділяють три пояси з переважанням низького і чотири пояси з переважанням високого атмосферного тиску, малюнок тридцять дев'ятий. Вони утворюються внаслідок нерівномірного розподілу сонячного тепла на земній поверхні, а також впливу відхиляючої сили, сили Коріоліса, за іменем французького ученого Гаспара Гюстава Коріоліса, який уперше описав її. Завдяки їй всі тіла, що рухаються паралельно поверхні планети, річки, повітряні маси, морські течії у північній півкулі відхиляються праворуч, у південній – ліворуч. Повітря переміщується як у горизонтальному, так і у вертикальному напрямках. Сильно нагріте повітря біля екватора розширюється, стає легшим і тому піднімається вгору. У зв'язку з цим біля поверхні Землі близько екватора утворюється низький тиск. Біля полюсів через низькі температури повітря охолоджується, стає більш важким і опускається, тому відбувається низхідний рух повітря, малюнок сорок. Тому біля поверхні Землі близько полюсів тиск високий. Словничок. Пояси атмосферного тиску – це смуги, що тягнуться вздовж паралелей з переважанням високого чи низького тиску. Яка існує залежність між поясами атмосферного тиску і опадами?
Біля екватора в поясі низького атмосферного тиску постійно нагріте повітря містить багато вологи. Піднімаючись угору, воно охолоджується і стає насиченим. Тому в області екватора утворюється багато хмар і випадають опади. У поясах високого тиску переважають низхідні повітряні потоки. Холодне повітря, опускаючись, містить мало вологи. При опусканні воно стискається і нагрівається, завдяки чому стає менш насиченим, сухішим. Тому в областях високого тиску над тропіками і біля полюсів опадів випадає мало. Розподіл опадів також залежить від географічної широти. Чим менша кількість сонячного тепла, тим менше опадів. Що таке атмосферна циркуляція? Словничок. Атмосферна циркуляція – це система горизонтальних і вертикальних повітряних течій у тропосфері. Циркуляцію повітряних мас визначають панівні повітряні маси та вітри. Малюнок сорок перший. Ви вже знаєте, що причиною виникнення вітру є різниця в атмосферному тиску. На Землі існують відносно постійні пояси атмосферного тиску. Від них і залежать панівні постійні вітри – пасати, мусони, східні і західні. Малюнок сорок перший. Вітри, які визначають загальну циркуляцію атмосфери. Пасати, західні вітри помірних широт, мусони, східні стокові вітри полярних широт. Словничок. Пасати – це постійні вітри, які виникають між тропічним високим та екваторіальним низьким поясами атмосферного тиску в північній і південній півкулях Землі. Західні вітри помірних широт – це вітри, які дмуть від тропіків до помірних широт. Східні стокові вітри – вітри, які дмуть від полярних областей до помірних широт. Мусони – це сезонні вітри, які змінюють напрямок двічі на рік. Якби Земля не оберталася, то вітри у північній півкулі дули б з півночі на південь. Через обертання Землі вітри відхиляються від напрямку північного руху. У північній півкулі вправо, а у південній вліво. Ви вже знаєте, що це явище називають ефектом Коріоліса. Проявляється він стосовно не тільки вітрів, але й морських течій, підмиву берегів великих річок. У північній півкулі правих, у південній лівих. Панівні вітри – напрямок. Пасати. Завдяки обертанню земної кулі пасати у північній півкулі переміщуються з північного сходу на південний захід, а південні – з південного сходу на північний захід. Західні вітри помірних широт. Постійні вітри, які дмуть у північній півкулі з південного заходу, а південні – з північного заходу. Східні стокові вітри полярних широт. Постійні вітри, які дмуть з полярних областей, високий тиск у бік помірних широт, низький тиск. Мусони. Влітку мусон дме з океану на суходіл, приносячи вологу взимку і суходолу на океан. Україна і українці в світі. Упродовж року на території України панують помірні, насамперед морські повітряні маси. З Атлантичного океану вони надходять зі сходу і північного заходу завдяки дії постійних західних вітрів. Узимку прихід повітряних мас з Атлантики супроводжується потеплінням а влітку похолоданням. Дивовижні факти. Щороку в атмосферу потрапляє понад один мільярд тонн твердих частинок. два відсотки викидів мають підвищену токсичність. Вони містять близько трьох тисяч шкідливих речовин – кадмій, мідь, ртуть, свинець та інші, які забруднюють річки, озера, ґрунти. Деякі з них потрапляють в харчові ланцюги, завдаючи великої шкоди здоров'ю людей. Як підстильна поверхня впливає на властивості повітряних мас? Характер підстильної поверхні, рівнини, їхня протяжність, гірські хребети впливає на властивості повітряних мас, які над нею формуються, і на її переміщення. Суходіл швидко нагрівається і швидко охолоджується, а водна поверхня навпаки повільно нагрівається і повільно охолоджується. Густий трав'яний покрив поверхні зменшує добову амплітуду температури ґрунту і знижує її середню температуру. Сніговий покрив зменшує втрату тепла поверхні. Засніжені та льодовикові поверхні відбивають сонячні промені, що призводять до зниження температури повітря. Сніговий покрив відбиває майже дев'яносто відсотків, піски, пустель тридцять п'ять відсотків, а чорне зоране поле лише п'ять відсотків сонячних променів. Чим більше поверхня поглинає сонячних променів, тим вона краще нагрівається і нагріває повітря над собою.